Е, Шановні жителі Богородчан, е, вітаю вас із Днем е, міста. Е, Мене звати Гуменяк Андрій, і сьогодні я вам розкажу про е, будинок старої друкарні. Е, Він був збудований у кінці вісімнадцятого століття як резиденція Катерини Коссаковської, яка знаходилася е, у Богородчанському замку на території Богородчанської фортеці. Е, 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 Згодом в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році во- е, резиденція, вочевидь, була зруйнована е, селянам, селянами навколишніх сіл і постало питання про, е, м, про будівництво іншої будівлі. Е, Саме тому в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році е, було започатковано будівництво е, Богородчанського староства. Е, е, будинку Богородчанського староства. Е, Цей будинок е, Бо- Богородчанське староство орендувало. Е, Серед власників е, можна назвати Томаша Шветтера, бу- одного із, е, одного із е, представників торгівельної організації в Богородчанах, м, німця за походженням. Е, е, Сам, сама будівля мала е, е, площу приблизно е, сто сорок квадратних е, метрів е, і, е, м, і, і е, збудувалася цеглою Касвінера е, у, у, у другій половині дев'ятнадцятого століття. Сама цегельня була заснована в Станіславові е, у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому або тисяча дев'ятсот четвертому році е, власниками Касвінерами із Німеччини. Е, І нею, і саме цією цеглою була реставрована е, е, споруда Богородчанського староства, е, яка, е, яка у, е, була е, м, завершена в тисяча дев'ятсот шостому році. Е, Серед е, приміщень е, е, у будинку Богородчанського староства е, можна назвати пивний льох, який знаходився під землею. Е, Його, е, його висота становила е, метр вісімдесят приблизно, а ширина становила три метра. Е, І, і саме, е, і саме той факт, що там зберігалося е, е, м, пиво, там було, бу-, м, там було зна-, знайдено е, працівниками теперішньої друкарні е, Е, чи- Черепки, чер- глиняні черепки були знайдені, і, і саме це підтвердило зберігання, е, зберігання там пива. Е, Саме е, власником бу- будинку Богородчанського староства е, був Богородчанський суд, і саме ж е, суд е, зберіг за собою е, право е, не давати в оренду пивний льох е, е, Богородчанському староству. І, і е, саме вже у е, м, радянський період е, е, будинок Богородчанського староства перейшов у власність Богородчанської друкарні. Е, Богородчанська, е, в Богородчанській е, е, друкарні е, е, було м, зберігалося пі- підземелля, і там було ще знайдено е, е, черепки, черепки від е, тарілок, крім черепків від горщиків. Е, Сучасні жителі згадують, що е, що, у- що, у, е, що підземелля знаходилося біля кринички, е, де е, і це е, і е, саме, е, е, на жаль, е, у- це підземелля е, н- н- не, не, е, з- не е, хоч і збереглося, але е, вхід е, е, до нього зараз наразі недоступний, тому що е, зараз, е, е, при- зараз е, у е, колишній друкарні з- є приміщення гостинного дому, де, е, е, де є, і де є, е, е, де зберігають, де, ма- де є магазин, і тому, е, і тому там е, е, приміщення е, у зв'язку із господарськими потребами е, е, перебудовано е, і е, вхід, вхід, за- і вхід замуровано. Е, Якщо робити висновок із даного питання, варто відзначити, що е, проблема збереження архітектурної і історичної спадщини якраз, е, якраз актуальна і, і, на, і, на жаль, потрібно бути свідомим для того, щоб її не занедбувати. Дякую за увагу.